Оригінальний метод, як заглушити мітинг, придумали у Житомирі. А що, в Житомирі ще є газети? Які не від, Які не від влади.
Куди нас знімаєте?
Я не наглію. Я не наглію. Понимаете? Я захищаю. Если вы хочете.
4 дні можна, дівчата, терпіти.
Минуту вислухаємо.
Дівчата, ви можете.
Закрийте роти вже.
То що, кіна не буде, що вам сказали?
Пішли рішати.
Все, пішли туди.
А хто це виходив? Як цю жіночку звати?
А це якась
Політична Пресс-секретарь по политическим этим Рыжука, да.
Вона в тот раз нас нахомова і цей раз теж. Вона дуже.
В прошлый раз мы приходили, бегали как стадо, как цыплята, туды-сюды, туды-сюды, да.
Пошли туда с вами, пошли туда, да.
Так що вона сказала взагалі?
Что это Дебой сейчас находится в отпуске 4 дня, и он находится в отпуске, и никто ничего не решает сейчас. Закусила 1 мая, к нам пришел, когда был праздник, пришел, ходил на Галишевского рынок, все ходил сама.
Это кто такой по должности закусила?
Закусила, это первый секретарь, помощник Дебоя, да, или как там правильно должность, не знаю сама. И он приходил там 1 мая.
Но Дебой в отпуске в местах не столь отдаленных или в отдаленных?
Ну, то, наверное, это уже неизвестно.
Когда он возвращается? Или насовсем?
Но сказали 4 дня. Сказали 4 дня.
4 дня. То есть вас опять развели?
4 дня. Опять нас просто хотят по частям разбить, чтобы, как говорится, что кулак ломать, а что пальчики по отдельности разломать.
А Рыжук где?
А Рыжук неизвестно где. Рыжук, как всегда, прячется, а потом сама к нам приехал же, когда был дождь. И снег шел тогда, сама пообещал нам, что вы сама будете стоять. Можно убрать парковки, можно. И эти же машины с парковок поубирать туда к Галишевскому. Почему же их не ставить? И уже централизованно будет, не будет загазованности по всему городу. В одном месте будет загазованность. Там свалка, там мусорки стоят, там 6 баков стоит мусорных, там люди с соседних домов сносят мусор. Это сейчас еще не тепло, оно еще не воняет. А потом, как оно начнет вонять, туда вообще никто ходить не будет.
Ну, губернатор Рыжук знал за... А в приймальню до губернатора вас пускають?
Не пускають, он стоять всі з кокардами, з усієї сторони, от ви там стоять, там стоять, ззаді он стоять і збоку, всі стоять, нас окружили як положено.
Це ви маєте на увазі міліцію?
Отак ми тут до вечора посидимо, раби сидять, слуги народу віддихають.
Угу. То губернатор так і не вийшов.
Не вийшов. Сказали, що він не все возможно, все необхідно. Отам СБУ нас все время знімає. Він має право нас знімати, оце тако ходити ззаді за нами, куди ми, туди він.
Ну, у них робота така боротися з власним народом.
А, ну, понятно.
А якщо кримінальну справу заведуть за пошкодження плитки, не боїтеся?
Що ви кажете?
Якщо кримінальну справу заведуть за пошкодження плитки, а оце на Майдані ж теж так пошкодили.
Тільки не знімайте мене. Які плитки? Де ви бачите плитки? Це не плитка. Це не плитка. У вас строительное это самое, что ли?
Та ви передо мною не виправдовуєтесь.
Не, у вас строительное.
Це не у нас.
Где вы здесь плитку видели? Покажите плитку.
Це я не де плитку. Ось плитку я бачу.
Это не плитка.
То це ви їм будете тим дебілам доказувати потім.
Это гранитные блоки. А пластиковыми бутылками гранитные блоки не побьешь.
Ви не боїтесь, що кримінальну справу заведуть?
Кто заведет?
Ну, влада.
Яка влада? Там одни уроды сидят. Влада.
Уроди, якщо заведуть кримінальну справу, цього не боїтеся?
Они не заведут. А на каком основании?
Скажіть або да, або так, або ні. Боїтесь чи не боїтесь?
Они не заведут. Нет, не боимся. Тут кучу людей, здесь все станут.
Скільки ж можна вже боятися?
А?
Скільки ж можна вже боятися цих уродів?
Кого бояться?
Ну, то правильно. Вже до народу вийти боїться.
Почекайте.
А ну, да, не надо, не, так все, не
Іди.
Не надо, не надо нам это.
А ми... Конституція — це є народ.
Да.
Ми не знімаємо.
Мы и так побалакаем.
Він її писав і голосував за неї. Значить, я підтверджую свою позицію, що з вами неправильно поступають. Друге, якби Дивой працював у мене підлеглим, що я його призначав, я б його покарав би і НУВ.
Віка, Ришу прийшов до нас.
Але таке в нас законодавство, що він мер, вибраний людьми, і я його безпосередньо вплинути не можу.
Беріть, ідіть сюди. Давай.
Але ми вплинемо таким чином. Вони сьогодні всі в мене вранці були, шукають там можливості, це рішення виконкому, сесії, то я попросив, ви мені дайте прізвища депутатів, за яких ви голосували, які проголосували, щоб вас видворяти. То ми тоді замість Рижука понаписуємо, я їм обіцяв колись, да?
Що ви ж самі відповідайте, ідіть і людей не будоражте, і не бунтуйте. От. Там невелика група. Для мене одна людина – це важливо, а група тим більше. Так що я не хочу з вами не загравати, я не йду на вибори, я хочу працювати з вами, скільки зможу, щоб наводити порядок. Що я довго, я зараз скажу, що ми далі робимо, що я не міг зразу до вас вийти, що ви печетесь тут на сонці. Знаєте, саме приїхав з Кабміну, прийшли гроші, ми домоглися, нам дають ще 150 мільйонів. З них третя частина на саме місто Житомир. Я ж хочу, щоб якось його облаштувати, щоб ми не були цими. О, так що дуже, дуже багато таких питань, що аж гарчить, знаєте. Ось, більше того, що прийшли гроші, зараз ми вже їх, щоб не було стовписька, в середньому там 100 гривень на пенсію, але є багато людей, які зразу 400 гривень підуть за пенсію, бо як вона була 800, то, звісно, не 100, а 400. Тобто дуже багато таких перед святами робочих моментів, що мені важко викроїти час навіть до вас спуститися, тому що постійно з урядом там працюєш і з районами і так далі, щоб розпорядитися толком цими коштами, які дуже великі кошти йдуть на область. Але я тільки що поговорив з прокурором, з Проценком Олексійовичем, кажу, подивись уважно, що то за рішення виконкому прийнято. Він мені пообіцяв буквально в течение години подивитися, і якщо там є якісь, а вони є, не порадилися з громадою, не правда, то ми його призупинимо, це рішення. І через 4 дні буде дебой, бо його нема на території, я без нього ж не можу все-таки сам і виконком зібрати і так далі. То ми 10 числа поставимо, я сподіваюся, остаточно крапку. Більше того, вас хтось зараз звідти ганяє, там міліція.
Да.
Сергій Миколаївич, можна питання?
1 мая, на 1 до 1 числа.
Ні,
Не 1 мая вас вигнали.
Що ні?
можуть запитання ставити любі, тільки не ви, тому що я з вас окремо буду запитувати.
А чо не я? Ні, а чо не я? А чо не я?
Тому що ви був депутатом, владу, запитай, не влазьте в
Ні, ну що потому що? Ні, Сергій Миколаївич, ні, ні, ні. Ні, ну чо не влазьте в дискусію?
Хай нам розкажуть, а потім ми будемо.
Почекайте, ну, бунтар ви наш дорогой, ну що
Що подожди?
Сергій Миколаївич, ви більше цього не говоріть.
ви. Ну що ви не бунтар?
Понимаєте? Ні. Я захищаю людей.
Хорошо.
Це як помощник народного депутата України.
Ну а я ніби тут не гідний стою.
Ні, так вибачте мене, в мене рішення суду є, чому виконком не виконує рішення суду?
Скажіть йому, хай помовчить до...
А не треба мені робити.
Вітя, почекай, Вітя, почекай.
Та мені не затикайте теж.
Некрасиво так, Сергій Миколаївич,
Ну так що?
Ну так чого ж?
З вашої сторони теж працює.
Я з людьми розмовляю чи ні?
Успокойся, дай людині
Я зараз при вас хочу позвонити начальнику міліції, попросити, щоб він забрав їх, щоб вас не мордували.
Це міськвиконкома міліція.
А ви мені розкажете.
Це міліція міськвиконкому.
То що ви до мене прийшли?
Ви не поняли, не дає торгувати.
Подожди. Я ж не керую міськвиконкомом. Подожди, почекай. Що ж ви до мене прийшли? Ви ж написали ріжу, пане Дебой.
І Дебой теж написано.
Пошли люблять. Этими насиженными из хлебной. Ну, Дебой где-то там командировки, идут праздники. Я сейчас говорю с прокурором. Вы не можете своей милиции дать, чтобы они прекратили пока вот там их гонять этих несколько дней, пока прокурор не скажет своего имени, слова своего. Снимите там, пусть люди идут торгуют, а мы встретимся завтра втроем и примем решение. Улица Хлебная, там они вечно торгуют, я еще сам.
Площадь Житнього ринку.
Снимите там им это, а прокурор занимается сейчас как раз. Сейчас дайте команду и не позвоните, хорошо? Просолов зараз зніме ті пости і не буде їх, поки ми йому.
Завтра нам можна починати працювати.
Зараз ідіть, і міліція зараз буде знята, а завтра хто там ініціативний? Ви ініціативна група, хто?
Я бы этого, блин, начальника муниципальной за две ноги и удушила бы.
Тоді домовилися, хорошо?
Назвіть себе, будь ласка.
Радзюк Віктор Борисович.
Що сьогодні відбулося в Житомирі?
Сьогодні 3.05 підприємці житнього ринку вийшли на встречу до губернатора. Довго ми стояли, ждали губернатора, губернатор не виходив. Потім трусливо губернатор вийшов вже все-таки, як почали стукати бутилками. Губернатор побоявся.
О котрій годині вийшов губернатор?
Губернатор вийшов після двох годин.
Люди зібралися о котрій?
Люди зібралися в 9:30, люди були на площаді.
Півдня губернатору було не до людей. Так, коли піднявся шум, бутилки, він вийшов.
Не було до людей. Бутилки сказали, що перекрили.
Далі що відбувалося?
А далі губернатор почав погрожувати мені, що ми ще з тобою зустрітимося. Я хочу визвати на дуель губернатора і змії, щоб всі подивилися, як в нас буде йти дебат.
Тобто публічні дебати, дуель в такому вигляді.
Да.
Хай він пояснить, чому він вас оскорбляв, да?
Пояснить, да, чому він мене оскорбляє і що я таке порушував.
Привселюдно.